Керування у стані сп'яніння, переслідування та три протоколи на Вінниччині патрульні виявили порушників правил дорожнього руху. У Вінниці юристи ветеранського простору розробили практичний посібник для мобілізованих. У Вінницькому апеляційному суді облаштували судову залу в укритті. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. В одній з військових частин Вінниччини встановили мультимедійний екран з фото загиблих гвардійців під час війни. Про це повідомили на сторінці військової частини. Поряд з пам'ятним знаком загиблих військовослужбовці в зоні проведення АТО замість звичного для меморіальних таблиць каменю обрали мультимедійний лед-екран. Гравіювання з іменами замінили базою даних. На превеликий жаль, від початку повномасштабного вторгнення війна забрала чимало наших хлопців та побратимів, які були відданими та мужніми, справжніми захисниками своєї країни, сім'ї, родини. Йдеться у повідомленні. Екран у режимі слайд-шоу транслює фотографії гвардійців, які віддали життя у боротьбі за незалежність України. З лютого у Вінницькій області змінюють графік погодинних відключень електроенергії. Світло вимикатимуть рідше. Чотиригодинні періоди замінять на двогодинні. Про це повідомляють у Вінниця Обленерго. Повідомляємо про зміну годин відключень діючого графіка погодинних вимкнень електроенергії. Зміни відбудуться з першого лютого двадцять третього року, йдеться у повідомленні. Наведений компанією графік чинний до десятого лютого. Проте така ситуація може змінитись за умов подальших атак на енергосистему України. У Вінниці знайшли фото американського мільйонера Степанця, який залишив спадок Залужному. Спадок, який головнокомандувач передав на Збройні сили України. Залишив для українців уродженець Вінниці Григорій Степанець. Але про мільйонера з США в Україні майже нічого не відомо, окрім того, що він народився у Вінниці, вчився у Московському університеті, емігрував до США, працював у Microsoft корпорації та разом з колегою запатентував техніку декодування кодів даних змінної довжини. У групі «Вінниця цікаво» опублікували аматорські фото Григорія Степанця, зроблені у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому роках, та коротку історію спогади. Проживав Григорій Степанець із матір'ю у центрі міста. В дописі також вказано, що навчався Степанець у четвертій школі. Зараз ліцей імені Менделєєва. Ті, хто навчався із Степанцем, пригадують, що він отримав срібну медаль у школі Мав вищу освіту в галузі математики та хімії, а згодом здобув науковий ступінь кандидата наук з фізичної хімії. Керування у стані сп'яніння, переслідування і три протоколи. На Вінниччині патрульні виявили порушників правил дорожнього руху. Власник автівки передав кермо нетверезому товаришу, а протоколи отримали обидва. Про це повідомляє патрульна поліція Вінницької області. У нас на зв'язку Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області, і маємо змогу розпитати про ситуацію наживо. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть про цей інцидент. Що трапилось насправді?
Ввечері патрульні отримали виклик про те, що на автодорозі М тридцять трапилась дорожньо-транспортна пригода. Заявник – це водій «Лексуса», в нього в'їхав водій ВАЗ, тому він і заявник викликав поліцію. Але спочатку він спробував наздогнати водія е, самотужки, тому що той спробував втекти від нього польовою дорогою, і в якийсь момент обидва водії зупинилися, і заявник уже зателефонував нам і прибув патрульний екіпаж. Коли спілкувалися з винуватцем Д Т П, інспектори помітили, що в нього наявні ознаки алкогольного сп'яніння. Тому запропонували пройти перевірку на алкотестері Драгер. І виявилося, що дійсно рівень алкоголю перевищував допустиму норму. Алкотестер Драгер показав одну цілу одну соту проміле алкоголю в організмі кермувальника. Крім цього, в автомобілі винуватця Д Т П було ще троє пасажирів, і виявилося, що один із цих пасажирів – власник автівки. Оскільки це є порушенням, коли власник автівки передає кермо свого автомобіля водієві, який перебуває в стані сп'яніння, тому патрульні склали протокол і на власника, і на водія. Це протокол за статтею сто тридцятою Адмінкодексу. Матеріали передадуть до суду, і суд буде вже вирішувати, яке покарання чекає на водія і на власника автомобіля. Але ще крім того, що винуватець Д Т П керував у стані сп'яніння, він ще здійснив з'їзд з місця події, тобто з місця Д Т П, і за це на нього склали протокол, і ще за те, що власне вчинив Д Т П, також склали протокол.
Пані Тетяно, якщо зрештою провину доведуть, що загрожує обом порушникам? Про, про який термін ув'язнення, чи можемо про це говорити, і який він буде?
Е, Ну, за такі правопорушення передбач- е, передбачена адміністративна відповідальність, а не кримінальна. Е, Тому суд буде встановлювати, яка, м, ну, що, що власне на них чекає. Але от якщо говорити про е, санкції статей, е, за якими склали протоколи, то це стаття сто тридцята і на водія, і на власника, тобто кожен і той, і той отримали по такому протоколу, то це е, за частиною першою це сімнадцять тисяч
Так, маємо трішки...
А що ж стосується протоколів, е, двох інших протоколів, які склали на водія, то там штраф від е, трьохсот сорока гривень, це за, за, е, за вчинення Д Т П, і за те, що зник з місця події з двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот шести, або там ще громадські роботи, ну все це встановлювати буде вже суд.
Почули вас, дякуємо, що знайшли змогу і долучились до нашого ефіру і проінформували наших глядачів. Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області, була з нами на прямому зв'язку і говорили про керування у стані сп'яніння та переслідування. Ми ж продовжуємо ефір. Вперше в Україні у Вінницькому апеляційному суді облаштували судову залу в укритті. Приміщення облаштовано згідно усіх вимог укриття, забезпечено вентиляцією та альтернативним живленням генератором. Як і в звичайній судовій залі, є система відеофіксації та звукозапису судового засідання. Головне – це можливість розглядати справи під час повітряної тривоги. У нас на зв'язку Сергій Медведський, голова Вінницького апеляційного суду. Мої вітання вам.
Ну і вітання вам також.
Розкажіть детальніше про облаштування ось цієї судової зали в укритті.
Ну, ідея з залою, залою судового засідання виникла, ну, не, скажімо так, не спонтанно, оскільки е, укриття у нас ще було облаштовано до початку активних бойових дій в Україні, але в зв'язку з тим, що були масовані повітряні тривоги, масовані, ви знаєте, ситуація, яка існувала, і в зв'язку з тим, що було більше двох тисяч відкладень, пов'язаних також з повітряною тривогою, було вирішено, оскільки там було невелике приміщення, вирішено облаштувати в укритті залу судового засідання. Така зала судового засідання була облаштована. Вона невелика, як я повторюся, двадцять десь до двадцяти трьох квадратних метрів, але однак достатньо для того, щоб проводити судові засідання під час е, повітряної тривоги. Відповідно, ви вже самі сказали, що воно забезпечено вентиляцією і альтернативним живленням, а також відео і аудіофіксацією. Все.
А чи доводилось вже проводити засідання в цьому залі?
Ну, якраз сьогодні мало би бути проведено при першій повітряній тривозі. Колегія суддів зайшла в це в залу судового засідання, яка знаходиться в укритті. Для проведення судового засідання, оскільки повітряна тривога була коротка, тому після закінчення повернулися в звичайну залу судового засідання. А так, то я, ну, от тепер повітряна тривога, то побачив, як активно будуть колеги працювати в цій залі.
Почули вас. Так, справді безпека понад усе. Дякую, що долучились до ефіру і поділились цією інформацією. На все добре.
Дякую вам. На все добре.
Сергій Медвецький, голова Вінницького апеляційного суду, був з нами на прямому зв'язку. У Вінниці юристи ветеранського простору розробили практичний посібник для мобілізованих. У посібнику зібрано відповіді на найактуальніші питання, з якими звертаються військовослужбовці та представники їхніх родин. В рамках проєкту «Юридична та психологічна підтримка військових, членів їхніх сімей та родин загиблих». З серпня минулого року фахівці ветеранського простору опрацювали сотні звернень. Україна піднялась на кілька позицій у рейтингу «Індекс сприйняття корупції». Україна посіла сто шістнадцяте місце із ста вісімдесяти країн. Дещо покращила показник у рейтингу, хоча ми до сих пір залишаємось серед сотні найбільш корумпованих країн. При цьому показники України покращились як у порівнянні з рейтингом за попередній рік – плюс один бал, так і за останні десять років – плюс вісім балів. Порівняно з минулим роком Україна піднялась у рейтингу на шість позицій. Рік тому Київ посідав сто двадцять другий рядок. Місце у рейтингу Україна нині ділить з такими країнами, як Монголія, Алжир, Ангола та Замбія. Лідирують у списку країни з усталеними демократичними структурами та сильною правовою державою дев'яносто балів та перше місце як найменш корумпована країна здобула Данія. Друге ділять Фінляндія та Нова Зеландія, на четвертому Норвегія, на п'ятому Сінгапур. У Вінниці сім'ї військовослужбовців можуть отримати соціальну та психологічну допомогу. Фахівці Департаменту соціальної політики міської ради консультують також з питань отримання гумдопомоги, працевлаштування, юридичної допомоги. Відповідно до розпорядження про посилення соціальної підтримки та допомоги сім'ям захисників та захисниць України у Вінницькій міській територіальній громаді. Департамент соціальної політики Вінницької міської ради здійснює супровід сімей, в яких є захисники чи захисниці, повідомляють у міськраді. Звертатись можна за адресою проспект Космонавтів, тридцять, вулиця Замостянська, сім, вулиця Соборна, п'ятдесят. Це всі новини на цю мить. Бажаю миру та перемоги усім нам. До зустрічі на рідному каналі.